Медпрацівників відзначили подяками та грамотами. Останні 2 роки медичні працівники святкують своє професійне свято 27 липня. Напередодні свята лікарів, медсестер, фельдшерів та інших працівників медичної сфери відзначили подяками та грамотами. Привітати медиків прийшли управлінці та депутати. Відзнаки отримали не лише фахівці міської лікарні, а й працівники приватних медичних установ.
Я якби знала, що, можливо, в мене буде грамота, але якось <laughs> до кінця все ж не очікувала. Так що це трохи, звісно, було несподівано, але дуже приємно, звісно. Тому що працюєш і отримати якби, за це подяку, це дуже приємно. Якби. Розумієш, що все-таки працюєш і допомагаєш людям, робиш їх здоровіше, допомагаєш їм діагностувати щось за допомогою аналізів, бо я лаборант, і, звісно, покращити їм свій здоров'я, свій фізичний стан.
Які емоції ви відчували тоді, коли назвали вас, щоб вийти отримати подяку?
<laughs> Я, звісно, зраділа, бо трошки, звісно, було неочікувано і, звісно, дуже приємно отримати якби подяку і нагороду. І ось що грамота, і квіти дуже гарні. Я взагалі квіти полюбляю, тому це теж було дуже приємно.
Сьогодні вас нагородили такою подякою. От взагалі, чи очікували ви на неї?
Ні, не очікувала. Я не можу сказати, що це перша подяка, але саме сьогодні не очікувала.
От сьогодні багато ваших працівників в вашій лікарні отримали теж подяки. Чи це для вас є показником, що от за ту працю, яку ви вносите, вас віддячили?
Так, звісно, тому що вперше була така подія, коли запросили приватні заклади. Ми доєдналися до святкування до Дня медичного працівника, і ми були нагороджені в повному складі. Мені як керівнику, як практикуючому лікарю, це дуже приємно, що оцінили нашу роботу, вклад нашого закладу в розвиток медицини, в надання допомоги медичної нашому населенню. Ну, звісно, це приємно, тим більше ми працюємо під час війни, і це не завжди легко, є свої певні труднощі, тому що ми не державний заклад, в нас фінансування трошки інше і нам складніше, тому приємно дуже.
Взагалі не очікувала. Ну, насправді, що мене подадуть, да, на отримання і що я її отримаю. Це дуже приємно, але, знаєте, для мене сьогодні було великою подякою, я вам прям чесно скажу, бачити на сцені Тих дітей, яких ти ростив з маличку. Для мене це було, знаєте, таке неймовірне відчуття. Бо коли ти бачиш, що виходить один ансамбль, і там діти, яких ти допомагав їм рости, допомагав їм зростати, да, і ставати кращими, і давав їм поради, виходить інший ансамбль, і там теж є діти, яких ти виростив. От для мене це, ну, насправді дуже велика подяка. Ну, от я відчуваю, що я щось роблю, тому що я їх бачу, які вони красиві, на що вони здатні, і я пишаюсь ними.
Концертна програма тривала понад годину. Раптове вручення було перервано повітряною тривогою. Більше про концерт та нагородження дивіться у програмі «Життя міста».